Добрий день, дорогі діти! Давайте послухаємо, про що зараз будуть розмовляти Іринка і Петрик, Михайлик і Оленка. Але не тільки послухати, але вам слід запам'ятати те, про що будуть говорити зараз дітки. Іринка каже: а ви знаєте, до нас на Великодні свята завітали в гості усі мої дідусі і бабусі. У мене дві бабусі, два дідусі. Всіх їх скільки? Звичайно, четверо, відповіла Оленка. І у мене дві бабусі і два дідусі, сказав Петрик. Звичайно, діти, кожна дитина має по дві бабусі і по два дідусі. Хто це такі? Це батьки ваших батьків. Отже, батьки ваших батьків є для вас бабусями і дідусями. І всі їх четверо. Ну, звичайно, це вже можуть бути літні люди, не дуже літні люди. Може так статися, що в когось залишитися одна бабуся і дідусь, тому що бабуся і дідусь люди літні. І ви зрозуміли, про що йде мова. А ким ви будете для ваших бабусів і дідусів? Звичайно, ви, тобто діти, дітей ваших бабусів і дідусів, будете внуками. Так, так, ви внуки. А є ще в українській мові таке слово, як правнуки. Кажуть, моя бабуся і дідусь, чи мої бабусі і дідусі мають не тільки внуків, а й правнуків. Хто такі правнуки? Це якщо у вас є старший брат і сестра, тобто діти ваших батьків усі між собою рідні брати і сестри. І брат чи сестра старші вже одружаться, вони є внуками для бабусів і дідусів, а їхні діти будуть правнуками. А ще я хочу сказати, каже Оленка, що до нас на свята завітали мої рідні тьоті і дяді. Діти, я думаю, що ви знаєте, хто такі для вас рідні тьоті і дяді. Це рідні брати і сестри ваших батьків для вас є рідними тьотями і дядями. А хто ви є для своїх тьоть і дядь? А ви є племінниками. Запам'ятайте це слово. Тоді в розмову вступив Петрик знову і каже: ми часто з моїм мамою і татом на великі свята ходимо в гості до моїх двоюрідних сестер і братів. Діти, а хто такі двоюрідні сестри і брати? Це діти ваших рідних тьоть і дядів, тобто рідних тіток і дядьків. Їхні діти між собою двоюрідні брати і сестри. Це теж варто запам'ятати. Є ще таке слово, коли ми вживаємо троюрідні, тобто діти ваших двоюрідних скажімо, уже дітей будуть для вас троюрідними. Отже, це теж варто пам'ятати. А як ми усіх називаємо між собою? Тьоть, дядь, бабусів, дідусів, двоюрідних братів і сестрів. Ми це все називаємо, ми їх називаємо між собою родичами, а усіх своїх рідних називаємо родом. Родом. І кожна людина має свій рід. І рід має традиції. От одна із традицій, про яку згадували діти, це ходити в гості на великі свята, якісь релігійні великі свята, державні великі свята, на день народження. Звичайно, в гості люди ходять один до одного, якщо їх запрошують. Беруть з собою дорослі з дітей. Якщо люди приходять один до одного в гості, є така традиція сідати, обідати, тобто сідати до столу. Що ви, діти, повинні пам'ятати, якщо ви йдете з батьками в гості до когось із своїх родичів? Саме перше, сідати до столу, якщо вас запрошують. Не самому. Якщо вам скажуть: Петрику, Оленочку, сідайте, будь ласка, до столу, то тоді ви з дорослими йдете за стіл. Друге правило, яке слід обов'язково дотримуватися столом в гостях. Які б ви не були голодні, як би вам їсти не хотілося, їжте повільно, не швидко, не сьорбайте, не розкидайте їжу. І коли встали за столу, треба що зробити? Обов'язково що? Подякувати. Для господарів дому, тобто для тих родичів, до яких ви прийшли у гості.
І за столом, де сидять дорослі, не бажано сидіти довго дітям. Діти собі поїли, якщо їх запросили разом з дорослими. Встали і пішли собі гратися. А дорослі можуть сидіти довше. Діти, ще є яка традиція. Коли люди йдуть в гості, вони несуть подарунки. Тобто ходити в гості в українців не прийнято, як кажуть, з пустими руками. Чи це може бути печиво, цукерки, це можуть бути для кожного родича якісь окремі подарунки, чи то для дітей одяг, сувеніри. Ну, так прийнято. І дуже часто люди, які приходять до вас у гості, приносять для вас, для дітей особисто подарунки. Це можуть бути речі, про які ми щойно говорили. Що робити? Як правильно прийняти подарунок, якщо цей подарунок дають особисто для вас, для дітей? Ну, звичайно, якщо ваші родичі приходять до вас на день народження, вони вас вітають. Ви спочатку вислухайте вітання, а тоді беріть подарунок. І за кожен подарунок треба що сказати? Звичайно, подякувати. І ще й додати слово «Я дуже вам дякую». Якщо цей подарунок дає вам тьотя, дядю, зверніться ще до них по імені. І не забувайте, що всіх своїх старших родичів ми називаємо, тобто звертаємося на ви. Часто буває так, що ви даруєте подарунки для, на день народження чи коли приходите у гості для своїх рідних братів і сестер, бабусі і дідуся, рідних тьоть, дядь, двоюрідних братів і сестер. Як привітати правильно?
Обов'язково скажіть слово дорогий, дорога, любий, люба. Не соромтеся вживати таких слів. Вітаю вас, вітаю тебе, якщо це ваш брат чи сестра, рідний чи двоюрідний, з днем народження. І можна тут додати, що ви побажаєте, тому що із, коли ми говоримо вітання, ми обов'язково чогось бажаємо. Звичайно, старшим людям, літнім людям, особливо бабусям і дідусям, ми бажаємо міцного, гарного здоров'я. А вашим родичам, вашим ровесникам бажаємо, щоб всі бажання здійснилися, щоб було щастя у житті, достаток. Якщо людина працює, хтось із дорослих ваших родичів, бажаємо їм успіхів в роботі. Не забувайте про це. Діти, в українській мові є дуже багато прислів'їв і приказок про родину, про рід. Давайте зараз кілька із них вивчимо. Я хочу вам нагадати, що таке прислів'я та приказка. Це речення про щось, яке, ми кажемо, дуже влучно сказано. Що це значить влучно сказано? Коротко, правильно, з підбиранням окремих слів. Дивіться, дуже таке в українській мові поширене прислів'я. Любов до батьківщини починається з любові до свого роду. Так, діти, люди в Україні, вони між собою всі родичі. Багато родин проживає на Україні. Своїх родичів, звичайно, треба любити, поважати, не забувати їхні дні народження, говорити їм гарні слова, допомагати один одному. І як ви будете ставитися до своїх родичів з повагою, з турботою, а це все разом ми ще й називаємо любов'ю, в цьому і буде проявлятися частинка любові до рідної країни.
Наступне прислів'я дуже поширене. Людина без братів і сестер, як одиноке дерево. Так, так, є сад, ліс, де росте багато дерев і кущів, а є десь в полі. Ну, якщо одне дерево, то це не сад. Ми можемо при дорозі побачити одне дерево. Так і людину порівнюють без братів і сестер, як одиноке дерево. І ще таке поширене прислів'я в Україні – це нашому роду нема переводу. Тобто час іде. Ми кажемо, одні люди народжуються, другі помирають. Ну таке життя. І рід, але рід продовжується. В род, в роду народжуються нові діти, створюються нові сім'ї. Часто залишається одне і те саме прізвище в роду. І тоді ми вживаємо таке прислів'я, як без роду, у нашого роду нема переводу. Тобто дійсно рід існує. І так і ваші роди. Хтось пам'ятає своїх далеких родичів, а своїх родичів треба пам'ятати, навіть далеких, навіть ті, які жили кілька років, десятки років тому. Розпитуйте батьків про своїх родичів. Можливо, серед них були люди шановані, відомі, які чимось у житті прославилися, щось зробили для свого села, для свого краю, для держави. Ну як цього не пам'ятати? І ви пам'ятайте про це. На сьогодні все. До побачення.